От щастя – це те, коли ти знаходишся в такому оточенні. Дві тисячі F P V-дронів. Це навколо, хто розуміє, називається «Бандера-буми». Дуже круті. Це «Пегаси». Тут знаходяться «Мольфари». Це «Мамонти». А всього, друзі, дві тисячі штук. Більше як тридцять з лишнім мільйонів гривень. Майже мільйон доларів. Це вже четверта партія, яку ми робимо цього року. Наближаємо обіцяний мільйон, який робимо ми. Вони йдуть не просто як постачають більше, а вони йдуть з платою ініціації, вони йдуть повністю облаштовані вплоть до підставок, а ще вони йдуть уже оснащені пластидом. І все це ми робимо спільно з нашими військовослужбовцями, це робиться під їх контролем, але поставляємо це все ми. Якщо брати середню ефективність F P V-шок, то це мінімум п'ятдесят відсотків точного влучання в ціль. Дві тисячі тисячі влучань. Це означає, що кожен місяць ми знищуємо декілька батальйонів орків. І я дуже пишаюся цим. І я дуже дякую нашим бійцям, які ці дві тисячі F P V-шок використають самим правильним чином. Разом наближаємо перемогу. Слава Збройним силам і слава Україні!